Фанати жахастиків або сурвайвал-хорорів безперечно не підуть ображеними, тому що цього року, очевидно, жанр повертається до золотої ери не в останню чергу завдяки ремейку Dead Space і Resident Evil чотири, Alone in the Dark і перевиданню Silent Hill два. На додаток до оновлених версій культової класики вийде ціла низка сиквелів і абсолютно нові проекти з великими амбіціями, тому, враховуючи це, потрібно підготувати свої сталеві нерви, релізи посипляться на нас похмурим, сповненим жаху дощем, і найближчим часом нас чекає багато ігор, які можуть додати гострих відчуттів. У цьому відео ми окинемо поглядом найважливіші хорори, як ті, чия дата релізу вже відома, так і поглянемо на кілька темних конячок, дата виходу яких знаходиться під знаком питання. Відразу попереджаю, у відео не буде детального розбору кожної гри, як у оглядах. Тут я розповім коротко, але по суті про кожну новинку, тому поїхали розбиратися. Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse. Fatal Frame або Project Zero, як серію чомусь називають у Європі, існує вже досить давно. Завдяки своєрідному натхненню естетикою японських фільмів жахів типу «Дзвінка», цій серії вже понад двадцять років. Але з моменту дебюту в дві тисячі першому році до останньої оригінальної частини дві тисячі чотирнадцятого року Fatal Frame Maiden of the Black Water ігри ніколи не розходились тиражем більше мільйона копій. Це дає змогу назвати всю серію скоріш культовою класикою, ніж справжнім суперником Resident Evil або Silent Hill, але на радість шанувальників вище згадана Maiden of Black Water принаймні отримала ремастер трохи менше двох років тому. Тепер настав час оновити наступний Fatal Frame, а саме Mask of the Lunar Eclipse. Спочатку він був випущений у дві тисячі восьмому році для Nintendo Wii, і тоді лише в Японії. Тож це перший раз, коли ми, жителі Європи, отримуємо шанс перемогти привидів за допомогою ліхтариків і запатентованої камери гри на острові Рогецу, а також дізнатися, чому Рука Міназукі, Місакі та Мадока перебувають у полоні цього жахливого місця. Ad Infinitum. Цей рік безсумнівно наповнений насправді довгоочікуваними сиквелами, ремейками та ремастерами хорорів, але також є велике бажання побачити щось новеньке, не в останню чергу після того, як минулорічний новачок Протокол Калісто задав невеличкий, але все ще свіжий тренд. Одна з нових франшиз дві тисячі двадцять третього року зветься Ad Infinitum, що означає буквально без кінця, знову і знову без кінця, назавжди. Моторошна назва, яка ніби натякає на травматичний стресовий розлад головного героя та постійно спливаючі кошмари Першої світової війни. Трейлер натякає на геймплей, схожий на Пі Ті та Амнезія, симулятором ходьби від першої особи, де жахливі сцени більше схожі на гарячкові сни, зливаються зі спогадами про окопи та залиті кров'ю госпіталі. Розробники з німецької студії Hekate роблять гру рідною мовою, що створює додаткову форму автентичності.
Sons of the Forest. Продовжуючи наш список жахастиків, які вийдуть цього року, на черзі гра від маленької студії з великими амбіціями. Події розгорнуться на острові жахливих канібалів, куди головний герой прибуває в пошуках зниклого мільярдера. Проходити можна як у кооперативі до восьми осіб, так і одному. В обох випадках геймери можуть мати напарника зі штучним інтелектом. Напарник надзвичайно корисний навіть у кооперативі. Увесь грінд він бере на себе. Будівництво стало більш вільним, але споруду за кресленням звести все ще можна. Канібали та інші монстри поводяться по-різному, реагують на дії гравця і підлаштовуються під умови середовища. Можна навіть випадково спровокувати війну між двома фракціями. Світ гри в чотири рази більше, ніж був у першій частині. Плюс до того його набагато краще пропрацювали. Гра розвиває та покращує кожен аспект попередника і може стати великим кроком уперед для дилогії. Amnesia The Bunker. Поповнення в популярній серії хорорів від Frictional Games. Сиквел спробує разюче змінити формулу франшизи. Так, тепер гра запропонує гравцям напіввідкритий світ в підземеллі, що звучить трішки комічно, та вперше в серії можливість дати відсіч ворогам. Вас чекають звичні головоломки, загадки та жахи, спроможні змінювати реальність, якими відома ця серія. Цього разу головний герой буде намагатися втекти з гнітючих стін спустошеного бункера Першої світової війни. І не знаю, можливо, наприкінці ми все ж таки доберемося до бункерного пацюка. Все можливо. System Shock. Серед геймерів зі старої школи System Shock, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, змінив їхній погляд на ігри. Біганина навколо станції Цитадель, спроби вижити посеред підступних планів Шодан і зіткнення зі штучним інтелектом, який вийшов з-під контролю і тепер з гордістю показує всім, що вона думає про людей. Усе це створило незабутні враження від оригінального System Shock. Локації з текстурами від оригіналу були використані для точного відтворення атмосфери, але вже з новими технологіями. Зокрема, творці застосували пі бі ар-рендеринг разом із новітніми технологіями освітлення та тіней. Нова система розчленування дасть можливість рубати противників на частини, як у Dead Space, що цілком доречно, враховуючи, що Dead Space своїми коренями черпала натхнення прямо із System Shock. Також у грі буде вибір складності, руйнування оточення та підтримка ді ел ес ес. Ремейк обіцяють випустити в березні цього року. Майже через тридцять років усі побачать, чи виправдала гра свою репутацію, чи справа у звичайній ностальгії. До речі, виробництво знаходиться на завершальній стадії полірування.
Outlast Trials. А ви сумували за психлікарнею, де одна з найбільш садистських організацій у світі піддавала вас фізичному та психологічному насильству у вигляді дешевих скрімерів? Я скучив. Як і в оригінальній дилогії та D L C Whistleblower, в Outlast Trials наш протагоніст стане жертвою низки жахливих жорстокостей, але з однією суттєвою відмінністю від попередніх ігор. Цього разу ви не один. Звісно, ви також можете переживати муки самі по собі, але в основі Outlast Trials лежать співпраця та кооперація чотирьох гравців. Наші герої – це жебраки та бездомні, які стали в'язнями організації Меркофта і були змушені пройти серію жахливих випробувань на різних рівнях, призначених для перевірки психіки та здатності працювати разом. Те, що потім до вас приєднуються інші ув'язнені, в яких вже дуже важко впізнати людей, викликає неабияке враження, що очікувано, як для Outlast. Я з нетерпінням чекаю на цей спін-офф, незважаючи на ризики для психічного здоров'я. Доведеться знову ховатися у темному кутку з приладом нічного бачення, який ось-ось розрядиться, поки у декількох метрах від мене нишпорить кровожерливий маніяк. Alan Wake два. Я досі пам'ятаю відчуття від психологічної подорожі чорним, як смола, лісом, де за кожним деревом ховаються так звані тіньові монстри. Зі зброї лише ліхтарик із найслабшою у світі батарейкою та крихітний пістолет. Alan Wake був психологічним трилером про одноіменного письменника, лауреата нагород, який тепер повертається у цьому році з іншою темною та загадковою історією. Звичайно, Remedy знову відповідає за розробку. При цьому, як пообіцяв Сем Лейк, гра має бути дуже великою, оскільки останнім проектом студії Control фіни значно підняли планку того, як можуть виглядати надзвичайно заплутані екшен-ігри, а також показали, що пригоди Алана є частиною того самого всесвіту, що й Control. Не можу дочекатись, щоб дізнатися, яким буде це моторошне продовження. Alone in the Dark. Через тридцять років після того, як оригінальна гра вперше побачила світ, настав час повернути Едварда Карнабі до життя та вирушити на південь США у глиб сільської Луїзіани, щоб знову ступити на поріг садиби Дерсето, повної привидів. Як у оригіналі, ми зможемо грати за двох персонажів: культового героя серії приватного детектива Едварда
Fuck you anyway.
Карнабі та Емілі Гартвуд, племінницю власника садиби. Знову ж таки, я сподіваюся, що гра буде наповнена монстрами, приголомшливим сюжетом, чудовим дослідженням і складними головоломками. Але якщо ви думали, що це прямий ремейк, подумайте ще раз, оскільки, за словами розробника, це скоріше перевинахід або, краще сказати, своєрідне перетворення оригінальної гри. Звичайно, небагато хто з нас грали у тайтл тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але ті, хто все-таки грали, зможуть знайти спільні з оригіналом деталі, але загалом вони будуть здивовані так само, як і всі інші.
У будь-якому разі я хочу побачити, що Мікаель Гедберг, людина, що стоїть за сюжетами Сома та Амнезія, може написати, щоб переосмислити всю історію, яка, ну знаєте, не дуже гарно пройшла перевірку часом. Layers of Fears. Не плутати з грою Layers of Fear, яка вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Страхи, тобто множинне число перших двох частин, є, так би мовити, переробленою версією Layers of Fear один і два. Ідея полягає в тому, що вона поєднає історії двох ігор, а також дасть новий погляд на події з перспективи нових персонажів. Автори описали проект як хроніку психологічних кошмарів і повідомили, що попередні частини серії ляжуть в основу гри, проте вона буде повністю самостійною та розповість іншу історію. Зважаючи на все, тайтл стане чимось середнім між ремастером і продовженням. Крім того, що нас чекає покращена графіка, гра повинна стати захоплюючим і м'ясним хорором, який використовує трасування променів ейч ді ар та сучасну технологію Lumen, яка допомагає в роботі з глобальним освітленням та відображеннями в проектах на Unreal Engine п'ять. Тож цього року ми можемо очікувати жахастиків, де люди, які створюють мистецтво, божеволюють, а їхнє жахливе минуле ускладнює їм життя. Routine. Гру, не повірите, анонсували близько десяти років тому. Кілька геймплейних тизерів, але на цьому все й закінчилося. Тим не менш, петля часу вже пройшла, і тепер проект знову готується до релізу. У Routine гравцям належить відвідати занедбану базу на місяці, створеній на основі бачення майбутнього вісімдесятих років, щоб з'ясувати причину досить дивних подій, які там відбуваються. Розробники розповіли зав'язку всієї цієї загадкової історії. Цитата: «Коли життя на космічній станції затихає, легка прогулянка перетворюється на запеклу боротьбу за виживання, а пошуки відповідей стикаються віч на віч із противником, який бачить в тобі головну загрозу. Коли будь-які знахідки відкривають перед вами нові прірви, залишається одне – йти вперед. У ході проходження вам належить дослідити базу на місяці, де відбуваються жахливі речі. Персонаж зможе не тільки ховатися, але й боротися за допомогою різних пристроїв проти андроїдів. Поступово відкриватимуться нові можливості, а мінімалістичний інтерфейс дозволить глибше поринути в захоплюючу і моторошну атмосферу. Мені здається, але гра має вигляд, не знаю, приблизно як прямий спадкоємець Alien Isolation. Якщо вона буде відрізнятися і такою ж високою якістю, то я додам її до вішліста. Resident Evil чотири Remake. А пам'ятаєте, коли Resident Evil чотири був страшним хорором? Чи не пам'ятаєте? Ні? А все тому, що він ніколи ним і не був. Зате ми вже дуже близькі до фінішної прямої релізу однієї з найбільш очікуваних ігор цього року.
вісімнадцять років тому Capcom подарувала нам оновлений погляд на хорор, який замінив фіксовану камеру та тісні коридори замку і поліцейського відділку на простори чумного села та стресовий забіг від орди розлючених іспанських селян, заражених черговим вірусом. Новий Resident Evil чотири розробляється на Re-Engine, так що атмосфера в грі набагато похмуріша. Моделі персонажів, об'єктів і оточення виглядають доволі реалістично, щосили намагаючись вселити в гравця жах. Ось-ось настане час знову випробовувати гру з сильно покращеною графікою, керуванням та усіма сучасними фічами. Мені знову хочеться пограти за Леона, за яким ганяється доктор Сальваторе з його надійною, мокрою від крові бензопилою. Дідько, як я скучив за торговцем і його хриплою класикою.
Got something that might interest you. <laughs> What are you selling? What are you buying?
Якщо говорити про глобальні нововведення, то з гри було видалено майже всі quick-time івенти, крім основних. Щоб отримати сайд-квест, потрібно знайти листівки, що розкидані по грі. Однією з найцікавіших геймплейних змін є те, що ножі матимуть обмежену довговічність і ламаються після певної кількості ударів, як це було у ремейку Resident Evil два. Однак все ще можна зберігати кілька ножиків у своєму інвентарі. Крім того, у вас буде можливість торгувати коштовностями з місцевим баригою в обмін на такі предмети, як жовті трави, карти скарбів і різні приколи до зброї. Ремейк змінив характер Ешлі, а також в неї тепер немає смужки здоров'я, але якщо вона отримає занадто багато демеджу, вона впаде без тями і потребуватиме реанімації. Звичайно, як і раніше, вона може допомагати Леону. Як на мене, Capcom знову роблять розумні рішення стосовно того, що і як переносити з оригіналу до оновленої версії, а що краще вирізати. Resident Evil чотири був найкращим хорором дві тисячі п'ятого року, який навіть зараз пройде випробування часом. Він став причиною жорстоких суперечок і, побачивши, чого досягла Capcom з Resident Evil два Remake, я справді вважаю, що нас чекає ще один шедевр. Питання лише в тому, наскільки він буде крутим. Silent Hill два Remake – це ремейк того самого легендарного другого Silentу, яким займається польська команда Bloober. Він перенесе класичний психологічний хорор, вперше випущений ще в дві тисячі першому році у сучасну епоху з покращеними візуальними ефектами, соковитим графоном, аудіо та оновленим за допомогою Unreal Engine п'ять геймплеєм. Геніальний композитор Акіра Ямаока повертається разом із художником Машіро Іто, який також раніше працював над серією Silent Hill. Нагадаю лише, що Silent два розповідає історію про Джеймса, який опиняється в місті Silent Hill після отримання листа від своєї померлої дружини. До речі, ремейк вийде на пі ес п'ять як тимчасовий консольний ексклюзив.
За адреналіном, гострими відчуттями і щоб трохи попітніти, ходять не лише у шутери. Цю функцію вдало виконує жанр survival horror. Головні герої таких ігор намагаються вижити, опинившись незрозуміло де, незрозуміло чому і зазвичай не з власної волі. Можливо, що деякі жахастики ми пропустили, але тим не менше реліз яких survival хорорів ви очікуєте найбільше. Особисто я найбільше чекаю Resident Evil чотири Remake, пригоди Алана і ремейк другої частини Silent. Приєднуйтесь до дискусії в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.